Що розказують?
Ви там на Майдані, не на Майдані, де ви взагалі?
Давай представимо гостя.
Це пан Віктор Балога, Наталка Гуменюк вже представила гостя нашого.
Добрий вечір, пані Наталка, пан Роман, добрий вечір.
Добрий вечір.
Радий бачити.
Добрий вечір.
Ви там вже були чи не були, скажіть?
Ну, як ви думаєте, був чи ні?
Не знаю.
Ну, звідки ж ми знаємо? Ми не моніторимо, хто тут.
Я думаю, що і ви були, я був.
Ми Беркут там зафіксували, внутрішні війська зафіксували, а вас ні.
Так, так. Е, скоріше, ну це чудово, раз не фіксує, значить, не стоїть питання про те, щоб е, е, бути активним з точки зору того, щоб тебе бачили, а головне, щоб бути разом з народом. Це важливо також.
Нащо ж ви тоді, коли формували Ц В К в дві тисячі сьомому, так? Якщо я не помиляюся, то заклали такий принцип, який тепер треба змінювати, що голова це від там влади або правлячої партії, заступник такий-то, там такі квоти. А тепер, каже Шаповал, що це призвело до того, що і Ц В К, власне, до, рівень довіри до Ц В К знівельований. І це питання адресував до вас.
Однозначно, він до мене його, мабуть, не адресував, а це людина така, знаєте, толерантна. І завдячуючи і моїй позиції, в тому числі в цьому році, ми розрулили політичну кризу в українському суспільстві і не призвели до того, що не відбулось, скоріше всього, не відбулося, скоріше всього, зняття Ющенка з посади, не було проведено імпічмент. І так, і так, я думаю, що нічого поганого не відбувається, і те, що сьогодні відбувається, також непогано.
То, може, це погано?
Це було декілька днів тому назад, коли е, Азаров заявив це на сходці в Кабміні про те, що ну, ну так, а, а що це, а, а це,
Чекайте, на якій сходці? Чому ви засідання Кабміну називаєте сходкою?
Це в середу засідання Кабміну, уряду.
це, це що уряд, так? А це, який уряд може бути, якщо там е, військові стоять е, ці в адідасках?
Чекайте, чекайте. Ви за це, ви цьому уряду дали імунітет, здається, навесні ці, цього року.
Е, я, я вибачаюся, я особисто нічого не давав.
Особисто. Ні, ну ви не підтримали відставку уряду, в квітні було голосування.
Я не, вибачте, я не голосував за цей уряд. Коли його призначали, я не голосував.
Але коли, але коли, коли була можливість позбавити його довіри,
А мене просто не, мене просто не було, от і все, е, в залі.
і брата вашого теж не було. І вашого, вашу цю от умовну фракцію Балоги, там, з кількох осіб теж її не було.
Е, так. Е, о, це було добре, що була фракція. <laughs> Е, давайте так зафіксуємо.
Ну, скільки у вас людей своїх в парламенті?
Коли, коли уряд, коли за уряд,
Ну, давайте чесно.
Тань, давай без конспірології, а називати речі своїми іменами.
е, коли уряд голосував, за уряд голосували е, у парламенті, ніхто з названих вами прізвищ не голосував за те, щоб цей уряд працював. Ви це знаєте добре, так?
Ну, але щоб він йшов, теж не голосували. Ну, коли була можливість.
Ну, а що, слухайте, ну з
Не от зараз, а раніше.
А зараз голосували чи ні?
точки зору все ж таки, знову, за від, ну
Ну, зараз,
Голосували, так?
зараз, ну зараз ви голосували.
зараз уже коли Майдан, люди на вулиці, помаранчеві
Ні, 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 це різні речі.
А навесні ви не
рефлексії, це зрозуміло.
Так?
голосували.
Так, не голосували.
Вас не було.
Так.
Ну, ви знали, що в цей день буде голосуватися це питання?
Однозначно. І дуже вибачаюсь, що не був перед вами і перед українським народом.
А де ви були? А де ви були?
В Закарпатті. Так.
І брат ваш теж.
І брат теж був, так.
Зрозуміло.
Ви кажете, сходка. Ну, давати таку характеристику уряду – це ваше право як політика, очевидно. Е, Але чому? Чому так різко про уряд, за відставку якого навесні ви не голосували?
І ми знову до цього повертаємося.
<laughs> Ні, ні, ми до цього не повертаємося.
<laughs> Так, поїхали далі.
Я про різкість оцінки зараз. Ну, сходка, то це, чекайте, так визначають, ви б ще малина сказали.
Син, так?
Розумієте? Тобто це кримінальна лексика.
Але сходка – це кримінальний все-таки термін. Ви вважаєте, що це там злочинці сидять?
Ну, якщо е, я не маю права давати оцінку.
Ще є такі терміни стрілка, я ж кажу, малина, перетереть.
Е, так, стрілка, да. Е, <laughs> прошу.
Ви сказали, що...
Так, я дивлюся, не можу не дивитися, розумієш?
Я, я теж на це звернула
Аж,
Стосовно, давай
увагу, і в мене
а
покажемо. Можна ми
одразу...
подарите?
покажемо?
Подарите новий?
Ні, це про вас свідчить, от, розумієте, про щось.
Ні. Так.
Тобто всі ходять, ну, пан Балога, в нього, очевидно, впав, та, чи щось на нього впало, скло, і тут скотчем перемотаний, бачите, айпед.
Впав, так.
Е, просто для вас це, ну, так, заліпив скотчем та пішов.
Ну, це робочий момент, все на все.
У мене так само тріснув, але я взяв футляр, одягнув. Ну, це така дрібничка, яка характеризує, що можна було поміняти. Це коштує там дві з половиною тисячі гривень.
Ну, воно ще працює. Хай працює собі. А далі, а далі такий, який є, таким сприймайте мене, і я нікуди не піду, і буду всім користуватися.
Треба було одразу сказати, що я такий, як і...
І сьогодні ви не задавали мені питання.